Зараз таке питання дуже цікаве. Знаходяться люди, які, не маючи досвіду проживання в таких невеликих будинках, кажуть, що це вагончик битовка.
<laughs> Ні.
Чи відчуваєте ви себе в цьому будинку як вагончику?
Ні, ні, це не назвеш не, не, не вагончиком, не битовкою, це навіть е, образливо для мене. Це мій любимий будиночок. <laughs> І хіба він схожий на битовку? Ви ж, ви ж бачите відео. Це повністю жиле приміщення, дуже затишне, дуже красиве. Я його обожаю.
Отож, і я кажу, спочатку поживіть, а потім кажіть свої висновки про битовки.
Так. Да.
А, чи будете рекомендувати?
Обов'язково. Я всім рекомендую. Я тут рекламою займаюся.
Дуже, дуже дякую вам. Дуже дякую за...
Я всіх закличу, щоб дивилися, всім хвастаюсь. Всім, всім подобається.
Дуже, дуже дякую за ваші щирі відповіді.
Всім.
Приємно чути, що ви задоволені нашим будинком, і бажаю вам, щоб ваше задоволення тривало в часі максимально довго, наскільки це тільки можливо.
Так, дуже задоволена. Так. Це мій антидепресант. <laughs> Цей будиночок під час наших таких отих воєнних дій.
Ой, як.
То це моя отрада, цей будиночок. Мій самий головний антидепресант.
Вперше чую таку метафору, але ж беру, беру собі на озброєння. Будинки InFrame – найкращий антидепресант в наші нелегкі часи.
Так, так, сто процентів.
Дякую вам.